Про Ісуса величного. Я знайшов Його імені, мир і спокій душі моїй, душі моїй. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співатиму Йому Алілуя, Алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співатиму Йому Алілуя, Алілуя. І коли сонце сяє скрізь, зігріваючи землю теплом, з мого серця хай лине вись для Ісуса царя псалом, царя псалом. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співатиму Йому Алілуя, Алілуя. Я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співатиму Йому Алілуя, Алілуя. Ще раз я прославляю Господа Христа, я пам'ятаю всі Його діла, співатиму Йому Алілуя, Алілуя. Слава нашому Господу!
Під час співу ви можете виходити сюди наперед і разом з церквою, разом зі служителями молитись молитвою покаяння, тою молитвою, яка не залишає всього, як воно було. Вона змінює все, змінює рішення, змінює життя, змінює серце.
Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми Безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, ми безсилі, безпорадні, хто зійде, хто зійде, явити нам життя, світу, що сидить у темноті, світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Всіх своїх дітей Бог з нами, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу Мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами, Бог з нами, за всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, за всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти прийшов в цей світ. І ми бачимо, як все Слово Твоє говорить про Тебе, Ісус. І дякую за те, що Ти спустився і огорнув, Господь, нас своєю білою одежею. Дякую за Твою благодать і милість. Дякую Тобі за церкву, яку маємо, за спільноту, за те, що ми тут живі камені і можемо бути один з одним для Твоєї слави. Благослови, прошу Тебе, кожне серце, щоб ми пішли сьогодні з цього зібрання не пусті, а наповнені Твоєю благодаттю і миром, щоб нести Слово Твоє і про Тебе в цей світ. Любимо Тебе, Ісус. Амінь.